Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні поговоримо про те, скільки українці винні у поточному 2023 році. Це відео не про те, скільки нам коштів дали партнери і скільки ми вже винні як країна. Адже, можливо, хто і не знає, але не усі кошти. Окей, лише дуже крихітна частина фінансової допомоги від партнерів Україна отримала чи утримує у формі грантів. А усе решта – це кредити, які нам з вами, а потім нашим дітям, нашим внукам прийдеться повертати у вигляді податків. Маю надію, хоча б правнукам такої ноші не передамо, але графік стрімкого росту боргу країни багато позитиву в цьому питанні не надає. Проте сьогоднішнє відео про інше, а саме про те, скільки українці напозичали для себе на різні цілі за першу половину 2023 року. І так до суті. Статистику нам надає OpenDataBot, який стверджує, що протягом місяця в середньому оформляється понад 650 тисяч мікрокредитів. Вдумайтесь в цю цифру – більше 650 тисяч мікрокредитів на місяць. Це велика сума, а також додайте до цього, що це статистика лише по МФО, тобто по мікрофінансових організаціях, які видають швидкі кредити готівкою на незначні суми, так звані гроші до зарплати на короткий термін. І відповідно ця статистика не враховує кредитів, які банки видають фізичним особам. За півроку 2023 року видано майже 4 мільйони кредитів на загальну суму 18,4 мільярда гривень. Для порівняння, за попередній 2022 рік українці взяли в МФО мікропозик загалом на 23,9 мільярда гривень. Тобто, якщо прогнозувати таку активність і на другу половину 2023 року, то можемо отримати в результаті цифру у 37 мільярдів позичених гривень. Це колосальні гроші, і враховуючи, які проценти МФО нараховують за такими кредитами, то це звучить як дуже прибутковий бізнес. Хоча, власне, НБУ зараз працює над тим, щоб запобігти видачі МФО кредитів наліво і направо усім клієнтам, навіть із дуже поганою кредитною історією і під шалені відсотки. Які обмеження у роботі мікрофінансових організацій щодо видачі кредитів та як знизити ставки по таких кредитах планує НБУ у своєму новому законі, я розповідав ось у цьому відео і рекомендую його вам до перегляду. А тепер повернемось до статистики. Так ось, цих 650 тисяч мікропозик на місяць – це не найвищий показник. Ринок кредитування сильно впав у 2022 році через війну, а ось у 2021 році кількість виданих кредитів МФО на місяць становила майже 1,2 мільйона кредитів. Тобто фактично зараз це половина довоєнного рівня.
Середня сума кредиту зараз становить 4564 гривні. На кінець другого кварталу 2023 року українці заборгували МФО 8,9 мільярда гривень. Це 1,7 разів менше заборгованості на 1 липня 2021 року. Тоді вона складала 14,9 мільярда гривень. Але загалом сума боргу росте, незважаючи на те, що від початку повномасштабної війни кількість зареєстрованих МФО скоротилася майже на третину – з 935 на початок 2022 року до 629 на липень поточного року. І це пояснюється також і тим, що банки кредитують дуже обережно, і банки реально зараз шукають під кредитування ідеального клієнта, у якого офіційний дохід високий, стабільна професія і кредитна історія ідеальна. Відповідно, у банках значний відсоток відмов на споживчі кредити, і клієнти після отримання відмови йдуть куди? Вірно, на ринок МФО, де оформляють кредити майже усім і майже без відмов, але за значно, значно вищу відсоткову ставку. Щодо банківського кредитування, такої детальної аналітики, як по МФО, немає, проте на початок 2019 року українці були винні банкам 135,4 мільярда гривень. А згідно з опублікованою інформацією, наприкінці 2021 року банки видали кредитів громадянам на 242,6 мільярда гривень. Хоча вже станом на перший квартал 2023 року обсяг такого кредитування скоротився до 205,8 мільярдів гривень. Хоча зараз банки майже повністю відновили роздрібні програми кредитування, а також активізували маркетингові зусилля для залучення нових клієнтів, але поки що портфель кредитів фізичних осіб скорочується. Тобто більше клієнтів закривають борг або банки списують їм безнадійну заборгованість, аніж видаються нові кредити. Тому, якщо підсумувати загальний борг українців перед МФО у 8,9 мільярда гривень на кінець другого кварталу з подальшою тенденцією росту та додати 205 мільярдів боргу перед банками за перший квартал, то можемо припустити, що загальні борги фізичних осіб по кредитах та позиках становлять в межах 214 мільярдів гривень. Доволі таки кругленька сума. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!